Польські фермери відновили протест на пункті пропуску «Медика». Повернення військовополонених – шість бійців з Львівщини. Відновлення музею Шухевича, розбирають завали та напрацьовують ідеї.
Восьма ранку за польським часом. У пункті пропуску «Медика» польські фермери відновлюють блокування кордону для українських вантажівок. Організатор протесту Роман Кондров каже, пропускатимуть по три вантажівки в годину.
Наші перевізники не мають роботи, адже ваші водії заїхали до нас, а наші перевізники тепер не мають праці. Ви маєте нас зрозуміти, що ми дбаємо про свій місцевий ринок, ми платимо тут податки. Ми ці дороги будуємо, ремонтуємо, а ваші водії експлуатують. Гуманітарна допомога, продукти харчування – ми це розуміємо і такі вантажі пропускаємо.
Водій Ігор Верхоляк розповідає, до блокади кордону їздив до Польщі до чотирьох разів на місяць. Тепер поїздки спланувати важко.
Добре працював кордон. Просто дуже добре.
То як, скільки?
Вже ми за такий час, короткий час можемо стояти чотири сутки, п'ять суток. А як, якщо тут був, були ті хлопці, то ми довше стояли. Ну, десять днів. А зараз ми досить, досить файно перейшли. Знов страйк, знов хто стоїть, далі буде стояти десять днів, вісім днів, дванадцять днів.
Його колега Володимир Омельчук із Рівненщини везе на територію України метал. Він також із тих водіїв, хто не встиг перетнути кордон до початку блокади. Не доїхав до пункту пропуску всього кілька кілометрів.
Веселого нема нічого, звісно. Всі хочуть додому на свята. Получається, що застрахли тут.
З моменту блокади у черзі на перетин кордону налічувалося близько восьмисот вантажівок. Про це розповіла речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
Ускладнення руху вантажівок можливо як на в'їзд в Україну, так і на виїзд з України. Нагадаємо, що е, завершення акції з блокування руху перед пунктом пропуску е, Медика Шегині було призупинено двадцять четвертого грудня минулого року. За цей час, е, за добу на в'їзд в Україну е, в середньому державний кордон перетинало близько трьохсот е, вантажних транспортних засобів. У пунктах пропуску Краківець та Рава-Руська блокування руху вантажівок продовжується з шостого листопада минулого року.
За словами організатора протесту Романа Кондрова, блокада кордону наразі триватиме до третього лютого, або поки польський уряд не підпише документ, в якому гарантуватиме виконання їхніх вимог, тобто субсидії на перевезення кукурудзи, збільшення суми кредитів для фермерів та скасування підвищення сільськогосподарського податку. Крім того, протестувальники хочуть врегулювати умови везення харчових продуктів з України. Ірина Качмарик, Ірина Мочульська та Анатолій Киричук. Суспільне новини.
Серед звільнених напередодні з полону українців шестеро жителів Львівщини. Про це в телеграмі повідомив голова Львівської О В А Максим Козицький. Це тридцятип'ятирічний львів'янин Остап Брешітник, двадцятичотирирічний дрогобичанин Юрій Гринаш, сорокадев'ятирічний житель села Солонсько Меденицької громади Руслан Шакало, Едуард Сова зі Сколівської громади. На Мостищину повертається солдат Сергій Зонін. Також повернувся Василь Данилович зі Сколівської громади. Нагадаю, напередодні Україна повернула з російського полону двісті тридцять українських військових та цивільних, повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими.
Військовослужбовець Василь Данилович робить перші кроки на рідній землі. У російському полоні він провів двадцять два місяці, говорить його донька Наталія Данилович.
Ми самі не вірили, чесно кажучи, тому що ну, е, вже, в принципі, багато обмінів було і довго чекали, і це вже майже два роки. Рахуйте, в березні двадцять другого року його взяли в полон. Це все трапилося в Запорізькій області, це було в Пологівському районі. Де конкретно, я не пам'ятаю, чесно. Як дізналася, здогадалася. Швидше за все. Спочатку здогадалася, тому що, ну, повірте в те, що його вбили, я не вірила.
Василь Данилович – військовий контрактник, служив у сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді. Наталія розповідає про те, що її батько військовополонений, їй підтвердили влітку минулого року.
Майже через рік часу перший лист, коли ми отримали від нього, то тоді тільки листи. І це так все цензура, ну тобто нічого зайвого, як справи, як справи, таким чином. Живий, здоровий, що, що скучає, тобто такі загальні фрази. Нічого такого конкретного. Їхній конверт з Росії запаковувався нашим координаційним штабом і мені на нову пошту надсилалося.
Минулого року Наталія дізналася, що її батько є у списках на обмін.
Тут мені вчора, сидячи на роботі, дзвонить координаційний штаб, я, дос-, я чесно кажучи, ще в шоці. Ми вас вітаємо, ваш батько сьогодні обміняний в Україні. Ну, я вам не можу передати. Це, знаєте, це, ну, пізніше десь через годинку задзвонило ес бе у, теж підтвердило, а вже безпосередньо десь пів одинадцятої він подзвонив сам до мене безпосередньо. Тобто я вже з ним розмовляла. Це настільки було і дивно, тому що... М- ой, я перепрошую, бо то все емоції. Вчора не плакала, сьогодні плачу цілий день. <laughs> Не видно було, що людина пробула два роки в пеклі. От, тобто настільки, та чути, що трошки втомлений, але ну, він такий в мене є. Настільки сильний духом. Я думаю, що якби не був сильний духом, то, мабуть, би не протримався стільки часу. Моєму батькові двадцять сьомого січня буде п'ятдесят років, не повірите, якраз на самий ювілей.
Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.
Зруйнований внаслідок російської атаки меморіальний музей Романа Шухевича відсканували фахівці компанії «Скейрон». Хлопці встигли оцифрувати музей три роки тому, і роботи, які провели зараз, дозволять порівняти масштаби руйнувань. Дані також можна буде використати при напрацюванні проєкту реставрації.
То ми робили панорамний три ді-тур всередині і також цифровізували декілька експонатів. З цього музею ми два експонати тільки цифровізували.
У музей приходила донька Шухевича Марія, розповідає, що тут зберігались меблі з їхнього помешкання.
Найбільш запам'ятався мені експонат фортепіано, навіть не фортепіано, а то є маленький рояль Романа Шухевича, його особистий, на якому він грав, і на крайній лівій клавіші білій було, він видрапав Шухевич.
Меморіальний музей Шухевича був розміщений у будинку в Білогорщі. Тут генерал Хоружний УПА Роман Шухевич на сходовому майданчику мав облаштовану криївку і переховувався. Останній бій відбувся п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року з емгібістами.
Три кульові поранення в груди проводить Роману Шухевичу. Роман при пам'яті, розуміючи свою безвихідь, без охорони, оточений великою кількістю військових, і небажанням здавати живим, прийняв смерть героя, вистрілив собі в скроню. Ось тут, на тих сходах, практично загинув.
Наразі тут продовжують розбирати завали. Паралельно спеціалісти шукають можливості і варіанти відновлення музею, каже міський голова Львова Андрій Садовий.
Впродовж місяця ми проведемо ряд серйозних робіт з середовищами, з архітекторами. І в лютому буде оголошений міжнародний архітектурний конкурс на проект музею. Він, звичайно, буде враховувати автентику.
Лише після архітектурного конкурсу та визначення проєкту зможуть підрахувати вартість відновлення. Також поки невідомо, чи відновлюватимуть саму будівлю музею, чи збудують іншу. Разом з музеєм знищено шістнадцять експонатів. Частину експозиції з початку війни вивезли в безпечне місце. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
З восьмого січня почнуть діяти пункти збору ялинок, аби мешканці Львівщини могли здати їх на утилізацію.
Буде відповідні локації, де наші, де мешканці нашого міста зможуть використану живу ялинку е, залишити. Ялинка – це зелені відходи великогабаритні, які не можна кидати до е, сміттєвоза.
Залишати хвойні дерева можна біля контейнерів восьмого та тринадцятого січня. На сайті мерії вказано перелік адрес. Також мешканці можуть самостійно привезти дерева на станцію компостування, що на вулиці Пластовій.
Привозити їх без додаткового пакувального матеріалу, тобто без кульків, без шнурків, без різноманітних дротів, якими ми скріпляємо ялинку.
Провідна технологиня ел ка пе «Зелене місто» Мирослава Білокур каже, що процес компостування триває три місяці.
Все гілля, яке до нас надходить, воно обов'язково передроблюється на щепу, бо саме щепа, чим менше є фракція, тим краще вона і швидше перероблюється.
За словами Наталі Сеник, минулого року на утилізацію надійшло двадцять дев'ять тонн ялинок. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.